Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня – пріоритет номер один для розвитку медицини в області. Під час робочого візиту на Тернопільщину її оглянув міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уже сьогодні сюди поставлено частину сучасного обладнання, а найближчим часом очікується нова партія у співпраці з міжнародними партнерами.
Нам надзвичайно, перш за все, приємно, що сьогодні ми маємо можливість зустрічати міністра в Тернопільській області. Маємо можливість вживу показати ті проблеми, які зараз є для нас першочергові, якщо ми говоримо про дитячу обласну лікарню.
До Міністерства охорони здоров'я зверталися за лапароскопічною стійкою, вона поставлена, зверталися за УЗД-апаратом і за пересувним рентгеном. Ці два етапи на найближчий часом будуть поставлені, бо ми відпрацювали це з нашими партнерами. Зокрема, це КОЙКА, Корейське агентство, державне агентство, буде постачати до нас сіарки і пересувні рентгенапарати. Бельгійці в рамках співпраці з Міністерством охорони здоров'я поставлять УЗД-апарат.
Віктор Ляшко зазначив, що наступного року Міністерство охорони здоров'я планує спрямувати кошти на централізовані закупівлі медичного обладнання. І такі візити дозволяють коригувати номенклатуру відповідно до реальних потреб.
В бюджеті на наступний рік ми закладаємо 1 мільярд гривень на централізоване закупівлю обладнання, і саме такі візити дозволяють мені підкоригувати номенклатуру, яку ми будемо закуповувати наступного року. Це також дозволить покращувати матеріально-технічну базу області.
Відтак в обласній дитячій лікарні вдалося оглянути операційний блок, діагностичне обладнання та нове психіатричне відділення. У цьому закладі щороку лікують понад 10 тисяч маленьких пацієнтів, а відділення для дітей із тривожними розладами та кризовими станами запрацювало лише цього року.
Нам потрібно дуже багато зараз докласти зусиль, і в цьому нам дуже йде на зустріч міністерство. І хочу висловити подяку безпосередньо міністру Віктору Кириловичу. Він сьогодні мав можливість побачити ті проблеми, які є в лікарні, оцінити дійсно ту потребу в обладнанні, яке зараз є. І ми бачимо розуміння, бачимо підтримку. Вже лапароскопічна стійка, яка є одною з надсучасних в Західній Україні, вона вже встановлена в лікарні. Зараз є ряд обладнання, яке нам потрібно буде ще встановити. Нам дуже приємно, що і обласна влада активно включається. В'ячеслав Андронович також зараз дуже залучений в процес розвитку лікарні. Я думаю, що спільними силами і народних депутатів, міністерства, міністра Військової адміністрації. Ми зробимо все, щоб вивести наші заклади охорони здоров'я, зокрема і дитячу обласну лікарню, на найвищий рівень для надання дуже якісних послуг нашим діткам і загалом тернополянам в нашій області.
Володимир Гевко додає, що зміни, які вже відбуваються, це лише початок. У міністерстві підтверджують готовність і надалі забезпечувати область усім необхідним.
Дитяча – це для нас, скажімо так, пріоритет номер один. Не може бути дитяча обласна лікарня гірша будь-якої лікарні. Ну, те, що сьогодні там робиться, це перші лише кроки. І тут треба, звичайно, об'єднати зусилля. Міністерство пообіцяло, що нам і далі буде допомагати обладнанням, але все інше – це завдання і колективу, і обласної влади для того, щоб створити там відповідні умови. Хто там ще не був, а хто був, то може сказати, що нам далеко ще до тих умов, які мають бути в обласній дитячій лікарні, хоч значна частина роботи там вже виконана. Тобто попереду дуже-дуже багато там завдань.
Це вже другий приїзд міністра на Тернопільщину цього року. Спершу було окреслено плани на 2025, а сьогодні фактично інспектували виконане та звіряли кроки на 2026. Одним із ключових завдань також є забезпечення високих зарплат для медичних працівників.
Ключове завдання, яке для мене, це соціальні гарантії медичних працівників, тому що ми робимо ряд кроків в програмі медичних гарантій, щоб заробітна плата зростала у медичних працівників. Зокрема, ми будемо переглядати капітаційну ставку для первинної медичної допомоги, там модельна заробітна плата закладена 35 тисяч гривень. Для екстреної медичної допомоги така ж сама заробітна плата. Плюс запускаємо систему скринінгу здоров'я 40+, це плюс 10 мільярдів гривень для системи охорони здоров'я і плюс 16 мільярдів гривень є в програмі медичних гарантій, що дозволить підняти тарифи в програмі медичних гарантій, які повинні позитивно знову ж таки вплинути на заробітні плати. І тут ключова задача спілкування з менеджерами лікарень для того, щоб відпрацювати цей механізм.
Нині ж додає, головне скоординувати всі зусилля, аби медичні послуги в області залишались на високому рівні.